Два нових кольори піончика Solange. Діаметр такого піончика 9 см. Ось так він виглядає позаду, має листячко. Отримали два нових відтінка. Це такий світло-пудровий, це у нас давно був, але зараз отримали знову з градієнтом знизу. І ось такий фіолетово-бордовий, я би назвала його. Дуже складний колір, трішки на камері віддає рожеватішим, але вживу він більш фіолетовий. Ось такі два нових відтінка популярних піонів, які ви часто використовуєте у композиціях та декорах, знову доступні до замовлення. Також діє оптова пропозиція від кількості, яка сумується загальною знижкою від суми на нашому сайті. Усе це та навіть більше доступно до замовлення на сайті Krasa Po Ukr. Дуже багато є кольорів саме таких піончиків у нас на сайті. Заходіть за посиланням в описі до відео, а також звертайтеся за консультацією у Вайбер чи Телеграм, якщо потрібно знайти певний товар, надсилайте фото, і ми вам допоможемо його знайти на нашому сайті.